Голова громади. А це випадкова людина. А знаєш, хто керує взагалі громадами? От ти особисто знаєш, глядач? А я скажу тобі хто. Випадкові люди керують громадами. Випадкові. Тому що немає у них досвіду, вони без команди і взагалі без розуміння. Вони не розуміють цю посаду. Не розуміють. Просто він переміг на виборах. Отак склалося життя, що його обрали. І він став головою громади. А далі відбувається хаос, бо він не знає, цей голова громади, що робити, з чого починати, які у нього повноваження є, чи він повинен опікуватись, які питання повинен вирішувати. Не знає він, бо знань у нього немає. Документи не підписані, бюджети зависли, проекти провалені, все хаос. Але ж були круглі столи? Були. А кадрової реформи не було. Ніхто не казав, як готувати голів громади, з чого починати. Випадкові люди йшли і їх обрали. І ось оцей хаос відбувається в громадах. Або четвертий приклад. Економіка громад зупинена. Говорили тоді, що громади стануть локальними секторами розвитку. Казали ж таки, казали, сильні громади, розвинуті громади. А яка ж реальність? Малий бізнес душать податками. Інвестори не йдуть. Ми з вами нещодавно робили відео стосовно інвесторів, які заходять в громади, а потім виходять, точніше тікають з громад. Відсутній план. І ще нема кому розмовляти з інвестором. Людей немає підготовлених, щоб казати про інвестиції. Нема цього. Бо ці випадкові люди знаходяться на посадах. І громади занепадають. Економіки немає, вона взагалі і не обговорюється в громадах. Не обговорюється. І тут виникає питання. То навіщо були всі ці конференції, семінари, проекти з красивими назвами, які вони були, які презентації були, як вони розповідали про цю реформу децентралізації, про успішність громад, про заможність громад, про сильних громад розповідали.